El найкращий театр з усієї України 1 квітня у Полтаві стартував відкритий регіональний фестиваль в гостях у Гоголівців. Саме тому сьогодні ми недарма запросили чарівних жінок, представників. Давай будемо відверто говорити. Чарівних дівчат. Житомирський академічний український музично-драматичний театр імені Івана Кочерги. Зокрема, це генеральний директор цього театру, заслужений працівник культури України Наталя Ростова і художній керівник цього театру. Служений діяч мистецтв Наталя Тімошкіна. Дуже раді вітати вас у нашому місті. Ви у нас вперше. Сьогодні буде представлена ваша вистава в нашому театрі. Ну, по-перше, розкажіть нам, як почався ваш день і як ви налаштовані на цей день. День почався сонячно, і це вже приємно. Це хороший знак. Да. І ви знаєте, по доброму солнечка светила нам. И прекрасная гостиница для нас это важно очень. Для того, чтобы хорошо выглядеть и с хорошим настроением, нам важно, где мы живем. Гостиница прекрасная, мы живем в туристе. Утро. Да, гостиница прекрасная. Мы сварили так. по чашечке кофе, взяли сигаретку. И с этого начался наш сегодня прекрасный день. Для нас творческих людей это тоже важно. Так, ну правда, на Абсолютно с вами. Тем паче, что день у вас Да, по з містом ми. ми ще не познайомились, і е, я вважаю, що сьогодні у нас не буде такої нагоди. Але е, після того, як ми відпрацюємо, е, коли ми познайомимося е, спершу з глядачем публіки, да. е, з театром е, вже на завтра ми запланували е, таку ознайомлювальну екскурсію, екскурсію по місту, по місту да. так. Ну, ну, у вас сьогодні, як мінімум, скажімо так, чверть міста. Ви вже побачили, коли дісталися до нашої студії, від, вашої, від вашого готелю, скажімо так. Да. Ну, не знаю, чи найкращу чверть, але через центр проїхали, як мінімум. Так, Житомирський театр. Скажіть, будь ласка, скільки налічує чоловік трупа вашого театру? 168. 168. А скільки завітало до Полтави? 35. Ось так. Угу. Но Творчий склад нашого театра 70 человек, і от половина їх 35 человек, сьогодні приїхали своє творчество показати Полтаві. Так, глядачі побачать виставу, яка має назву Крадене щастя. Вона відзначена на багатьох фестивалях почесними нагородами. Так наскільки на... Це, да, це На міжнародному це фестивалі. Це. Да. Да, э, сучасна класика. Ми mm -hmm. з цією виставою взяли гран-при. Це вистава Івана Франка, це класика. Але вона у нас йде уже 4 роки, так? П'ятий рік іде. Її любить наша публіка. Ми, вона є така візитна картка нашого театру. Ця вистава зроблена не в класичному стилі, а ми використовуємо музику. Принаймні моя улюблена група музична Даха Браха, яка працює в стилі етномодерн. Тому і вистава у нас зроблена в жанрі етно. Ні, Даха Браха працює в жанрі етнохаос, угу. а от вистава у нас зроблена в жанрі етномодерн. Тому всіх такі. Запрошуємо сьогодні на нашу виставу. Важко розповідати. Надо да. увідіть. Ні, це зрозуміло. Знаєте, як я кажу, да, правильно реклама, все одно це запорука успіху, то оцем ключовий фактор. Ви от поза ефіром сказали, що м вистава 16+, да, з позначкою так от. Ну, так. Е, ну, я не буду пересказувати сюжет, не, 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 не треба, сюжет, да, не, не вигадувати. Тому якому що разі. Да, Але... я думаю, що його всі знають. Ні, це е, так. Любовний трикутник, да? Ну, а когда речь идет о взрослой любви, все должно быть по-взрослому. Скажем так: і страсть, и любов, и, и все, що этому сопряжено с этим. Скажем. Поэтому ну вот пусть будет такая інтрига. Так, а идея інтерпретації це ваша? Да, це моя постановка. З великим задоволенням працювала над цією виставою. Із головних із героїв я залишила тільки три головних герої. Тобто, отак, як він виписан, цей трикутник, так він і залишився. Всі інші герої вони поєднані в один такий образ, ну, скажімо, народу, да, який підтримує, засуджує або, ну. Ну, якось реагує на те, що йде, да, з, відбувається з головними героями, скажімо так. Ну, а взагалі, от ви сказали, вже п'ятий рік, іде вистава у вашому театрі в Житомирі. А коли ви задумали все це створити, відповідно подібну виставу, таку інтерпретацію? Тобто ви обговорили з генеральним директором, так? Ну мені саме А, да? знову ж таки, ми в Полтаві дещо звикли все ж таки до традиційних постановок, да, це до чого веду. Ось не не часто у нас бувають такі. Епатажні вистави, хоча сьогодні в міському будинку ми очікуємо, що От Ви кажете епатажні, а ви її не бачили. А я чоловік суєверний, поэтому я починаю переживати і думаю: господі, а вдруг не хватить. Вистачить обов'язково. Я маю на увазі, ви як керівник, все-таки ви і адміністратор адміністративну функцію виконуєте так, ви приймаєте, як то кажуть, участь у тому, що така вистава має бути у театрі, така вистава не має бути. Ну ви знаєте в, творческий, в творческий. Я не втручаюсь. Я... У нас в театре идет, как мне кажется, абсолютно идеальное разделение э, обязанностей, власти. и э, директор выполняет административно-финансовую э, сторону э, руководства. А э, все творчество это уже моя руководителя. И да. вот я хочу сказать: обращаясь э, ко всем, особенно руководителям нашей страны, вот если бы они находили между собой вот. такое Тендем. взаимопонимание и работали в таком тендеме, как работаем мы с директором, наверное, мы были бы уже далеко-далеко где-то там впереди. Mm -hmm. И вот та мечта о Европе, о хорошей жизни, она бы уже осуществилась. Потому что э, мне кажется, что очень важно находить... Во-первых, понимать, кто чем должен заниматься. Я никогда в жизни не позволю влезть в какие-то э, дела э, генерального директора и так далее, и так далее. Точно так же, как вот есть моя парафия, все, что касается творчества, создания э, творческого коллектива, э, мы можем только обсуждать, но ни в коем случае да, нет какого-то перевеса в какую-то из сторон. Поэтому в этом плане ну, вот у нас. Нет ни морального права, ни законодательного права, чтобы художественному руководителю директор... Ну, навязывала uh -huh. или советовала. Да, идет обсуждение, как это, что это. Иногда приходит Наташа и говорит: Наташа, идем на сцену, я вот посмотри. Вот, точно так же у нас есть второй режиссер. Но я никогда не в творческий процесс, это не моя компетенция. Мы можем спорить и ругаться только из-за денег. Потому что я прихожу и говорю, вот мне на спектакль нужна такая-то сумма. Она же всегда денег нет. Да, она же мыслит глобально, потому что помимо того, что деньги нужно вложить, скажем, в новый спектакль, нужно там еще отопление, содержать театр и так далее, и так далее. И вот эти все расходы, и вот мы начинаем урывать, мне не хватает, а она пытается, допустим, Все это правильно. Ну, вы знаете, что я хочу еще сказать? Что Когда есть творческие люди, когда есть люди, которые себя уже на в Украине зарекомендовали, ну, вы знаете, даже не этично, да, влазить да. и что-то советовать. По творческим Хотя вопросам. Мы, э, ну, обе достаточно импульсивные дамочки. Э, споры у нас бывают очень жаркие, и э, мы, конечно же, ссоримся, ругаемся, вот так вот по столу кулаком стучим, а, по, да, а потом э, подходит время, надка, давай выйдем какого-то кофейку выпьем. Вышли, выпили и вернулись ругаться. Знаете, что если бы не было такого жизненного задора, творческого задора, я думаю, чтобы бы... У нас бы и не вийшло. Когда человек вялый, не жизнерадостный, то, ну, ну, и -то кроме всего, я вам хочу сказать, нам надо еще, э, выстоять, как женщинам. Э, Потому что, ну, первое, все говорят, что ну, режиссура это не женская профессия. Я долго выясняла, почему выяснила, сейчас не хочу просто тратить время. Вот. И как же бабы атаковали театр и им руководят? Поэтому, естественно, мы делаем все, чтобы быть на уровне, чтобы э, ни у одного да простит меня ведущий и все, кто присутствует из мужчин в этой студии, мужики не задирали нос, а мы, женщины, э, можем принимать достаточно серьезные решения, брать на свою грудь. Я, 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 На да, они купаются ну, в любви, ласки, слушать, нежности. Да, я только хотела сказать: ну, мы очень заботливы, мы очень любим своих актеров. И мы вчера вечером это обсуждали. Знаете, бывают иногда такие моменты, особенно в командировках, когда ты уже лежишь в гостинице, да, и уже отдыхаешь, ты начинаешь такие вот вопросы морали затрагивать. Мы очень любим своих актеров, и действительно мы их женским, материнским уютом хотим. Окутать. Ну и вообще, мне кажется, у нас в театре есть какая-то своя такая аура. А, а может быть, она сопряжена с тем брендом, э, скажем так же, Тоймерским театральным, когда э, театром руководит генеральный директор Наташа Ростова. Вот все, кто читал Войну и мир, но не смотрел фильм, посмотрите, как она выглядит. Так, насправді, ага. насправді, щоб ви знали, що мені ну, друзі, так, от саме так виглядає на таша Ростова. Насправді, ви такий ідеальний тандем, мені здається, ви подаєте Спасибо. чудовий приклад. За Кілька хвилин uh, розмови в мене вже в да, я така вас закохалася, чесно, по-хорошому. Обов'язково можна по-поганому, ні, ну зараз буває по-разному. Враховуючи події в деяких країнах містах Європи, можна по-різному зараз закохатися. Я хочу чуть-чуть повернутися к творцю. Тільки не гостиниця. ні, творчості. творчество. Вы знаете, мы привезли лучше. У нас все прекрасные спектакли. Когда журналисты нам задают вопрос, какой ваш любимый спектакль? Нет, у меня такого не может быть. Да, такого не может быть. Мы привезли лучший свой спектакль. Наташа режиссер этого спектакля. Было очень много творческих идей. И когда мы в Днепродержинске взяли гран-при, такой номинации не было. Эта номинация родилась я не постесняюсь сказать Специально. для нашего театра да. Да. и когда и когда я вот рассказываю и когда вручали номинации первое место второе все весь зал сидел толкал Наташу Наташа я не могу понять почему не вы и тут выходит Анастасия ефремова для нас тоже это было очень приятно потому что человек который в театральной сфере имеет большое Есть. большое имя. Вот, хороший человек, и приглашает нас, вы, вы знаете, ну, было очень приятно. И когда закончился спектакль, было очень много э, из... Между, это международный фестиваль. Грузины, казахи, белорусы, э, питерцы. Израиль, Португалия, Израиль. Италия. И когда, за, ну, и стран когда стран закончился наш спектакль, я должна нас походить. Это наша работа, это наша жизнь. Мошкину, все начали разрывать. Я говорю, иди сюда, сейчас заберут. Резонанс был очень хороший. И вы знаете, сегодня приятно, когда мы едем в Полтаву, и звонят наши знакомые, и говорят, мы вас умоляем, ну найдите какую-то контрамарочку, или на ваш спектакль. Да, спасибо. Ну, полтавчане, наши друзья тоже нас очень хорошо ну, поработали. И нам очень приятно, что Сегодня полтавский зритель прекраснейшую работу увидит. Ну, я хочу добавить на самом деле спектакль в актерском плане, особенно для главных героев, Чуть он тяжелый. очень тяжелый. И этот спектакль э, актеры настолько проживают переживают у нас всегда за кулисами э, на сердечные капли на шатырь. Очень тяжело, актеры э, после спектакля. Вот в буквальном смысле, скажем, у меня главный ага. герой э, сердечник. И вот в, в конце я каждый раз сама стою и, и переживаю, Умер он на самом деле, или вот настолько. И, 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 с одной стороны он как бы тяжелый с другой стороны в этом столько оптимизма и какой-то такой силы что ну но это я не хочу приписывать все нам мне кажется вот нам все-таки удалось в этом спектакле соединить удивительное творчество дахи брахи они приезжали и я с ними с этими ребятами общалась и ну я получила официально от них разрешение использовать их музыку их песни в В нашому спектаклі. І от це вот, вот соєння удивительної музики. Ми, ну, звісно, старалися від того, щоб все це воедино. Ну, На словах це виглядає ну, взагалі я слухаю, і мені вже хочеться потрапити туди і подивитися це на власні очі. Я думаю, наші телеглядачі також дуже зацікавилися вже. Так, мої друзі, сьогодні, 19 -го година, театр імені Гоголя. Представлення сьогодні, вистава 18-та 18 -та? так, 18 -та. так, мені здається, так, 18-та, так, абсолютно вірно. Ну, Вам краще знати, звісно. Вісімнадцята година, шановні друзі. Отож, Житомирський академічний український музично-драматичний театр імені Івана Кочерги. Я зараз таки, знаєш, як трейлер до кінофільму якогось да. Украдене щастя. Ну, так от не крадіть щастя. Да, не крадіть щастя ні в якому разі, шановні друзі. Не зважаючи на те, що знову ж таки нагадую, можна умовно поставити, мені здається, так слово умовно буде доречним: 16+, все одно вам варто обов'язково сьогодні прийти і побачити цю виставу. Вистава, яка йде вже п'ятий рік, саме у Житомирі і у Житомирі її знають і люблять. І ми сподіваємося, що полтавський глядач після цієї вистави буде також до пані Наталі, зокрема, приходити казати: залишайтеся. А Нехай... приїжайте да, приїжджайте частіше. Ну що ж ми дякуємо вам за те, що завітали до нашу ранкової студії? Вдалого вам дня! Сьогодні у вас буде надзвичайно насичений день і в завершення цього Ваші слова, де Богу. Нехай і буде. Отож у нашій студії була генеральний директор Житомирського академічного українського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги Наталія Ростова. Та, е, художній керівник цього театру Наталія Тімошкіна. Дякуємо вам Дякуємо. за заряд позитиву та чудову розмову. Хорошого дня, ребята, удачі і великої любви в житті. Плакати краще от щастя, но від любви, когда переповнюють емоції.